Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, як відновити дані зі зруйнованого RAID-масиву рівнів RAID 0 і RAID 1, створеного за допомогою вбудованого контролера материнської плати AMD RAIDxpert2 Configuration Utility. Ми детально розглянемо актуальну для багатьох користувачів ПК на базі процесорів AMD тему, як отримати доступ до даних на дисках RAID-масиву після виходу з ладу материнської плати та які заходи допоможуть мінімізувати ризик втрати інформації в майбутньому. Більшість материнських плат AMD підтримують два основні типи RAID-масивів. RAID 0 використовується для підвищення швидкості читання та запису даних, RAID 1 – так зване дзеркало, що забезпечує підвищену надійність зберігання важливої інформації. У цьому відео я покажу, як створити такі масиви, а головне, що робити, якщо RAID було зруйновано, материнська плата вийшла з ладу або масив був випадково видалений чи змінений у BIOS. Як створити RAID за допомогою AMD RAIDxpert2 Configuration Utility? Почнемо з процесу створення RAID-масиву за допомогою утиліти AMD RAIDxpert2 Configuration Utility. Процедура налаштування RAID 0 і RAID 1 практично ідентична. Різниця полягає лише у виборі рівня масиву. Як приклад, я використовуватиму материнську плату ASRock, однак загальний принцип дії залишається таким самим і для інших материнських плат на базі AMD. Для початку необхідно увійти в BIOS або UEFI. Для цього перезавантажуємо комп'ютер і під час запуску системи натискаємо клавішу Del або F2. Яка саме клавіша використовується на вашому пристрої, зазвичай вказується на екрані завантаження. Після входу в UEFI переходимо в розділ Advanced і відкриваємо пункт Storage Configuration. Тут знаходимо параметр SATA Mode та змінюємо його значення з AHCI на RAID.
Після цього зберігаємо внесені зміни та перезавантажуємо комп'ютер.
Далі нам знову потрібно увійти в BIOS або UEFI. Після завантаження переходимо в розділ Advanced, де з'являється пункт RAIDxpert2 Configuration Utility. Відкриваємо цю утиліту та переходимо до розділу керування масивами. Для створення нового RAID-масиву обираємо пункт Create Array і вказуємо потрібний рівень RAID. RAID 0 використовується для підвищення швидкості роботи, однак він не має відмовостійкості, тому у разі виходу з ладу одного з дисків відновлення даних буде вкрай складним. RAID 1, навпаки, забезпечує надійність зберігання інформації завдяки дзеркалюванню даних на другому накопичувачі. Після вибору рівня масиву переходимо до вибору фізичних дисків. Вказуємо тип носія, відмічаємо потрібні накопичувачі та активуємо їх.
Після підтвердження змін за потреби можна налаштувати розмір блоку та параметри кешування. Для завершення процесу натискаємо Create Array, після чого RAID-масив буде створений. Тепер комп'ютер можна завантажити та установити операційну систему. Важливо враховувати, що якщо раніше система була встановлена в режимі AHCI, після перемикання контролера в режим RAID вона, ймовірно, перестане завантажуватися. У такому разі знадобиться перевстановлення операційної системи. Після встановлення ОС система визначатиме RAID-масив як один логічний диск, готовий для зберігання та роботи з даними. Найпоширеніші проблеми RAID-масивів і як їх правильно вирішити. Тепер давайте розглянемо кілька типових ситуацій, які можуть виникнути в процесі роботи RAID-масиву. Перша ситуація: у вас налаштований RAID 1, так зване дзеркало, і один з дисків виходить з ладу. Під час завантаження системи ви побачите статус масиву Critical або Degraded. Це означає, що масив перейшов в деградований стан, однак усі дані і надалі знаходяться на справному диску і залишаються доступними. Для відновлення працездатності масиву необхідно вимкнути комп'ютер і замінити несправний накопичувач новим. Після цього знову зайдіть в BIOS або UEFI і відкрийте утиліту AMD RAIDxpert2. В деяких випадках новий диск не визначається автоматично, тому його потрібно призначити вручну. Для цього перейдіть в розділ керування дисками, виберіть новий накопичувач і вкажіть параметр Assign Global Hot Spare, тобто призначте його як глобальний резервний диск. Як тільки ви застосуєте цю зміну, RAID-контролер автоматично запустить процес Rebuild – перебудову масиву. Під час цієї процедури дані зі справного диску буде скопійовано на новий накопичувач, і після завершення процесу RAID 1 знову перейде в нормальний робочий стан. Друга ситуація значно складніша і небезпечніша з точки зору збереження даних. Уявімо, що у вас був налаштований RAID 0 і стався серйозний збій. Наприклад, вийшла з ладу материнська плата, після чого ви підключили диски до іншого комп'ютера або RAID-масив був випадково видалений чи змінений у BIOS. При такому підключенні операційна система визначить кожен диск як окремий накопичувач, оскільки не зможе розпізнати, що раніше вони були частиною RAID-масиву. В результаті Windows одразу запропонує ініціалізувати або форматувати диски для подальшого використання. В цей момент надзвичайно важливо не погоджуватися на ці дії. Ініціалізація або форматування призведуть до перезапису службової інформації і значно знизять, а в деяких випадках повністю знищать шанси на успішне відновлення даних. Для отримання інформації в такій ситуації знадобиться спеціалізоване програмне забезпечення, здатне коректно визначити параметри RAID-масиву, зібрати його у віртуальному режимі та надати доступ до даних, які зберігалися на цих дисках. Саме такий підхід дозволяє відновити файли навіть після руйнування RAID 0.
Відновлення даних з RAID 0 за допомогою Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery – це універсальне рішення для відновлення працездатності RAID і даних, витрачених внаслідок його руйнування. Програма підтримує більшість файлових систем і типів RAID і допоможе вам відновити втрачені дані. Перейдіть по посиланню в описі відео, завантажте та установіть програму. Після запуску ми бачимо, що програмі не вдалося автоматично зібрати RAID, тому в цьому випадку його необхідно зібрати вручну. Для цього нам знадобляться точні параметри RAID-масиву, на основі яких буде виконана коректна реконструкція та подальше відновлення.
Визначення параметрів RAID для розділів GUID GPT. Сучасні операційні системи, такі як Windows і macOS, за замовчуванням використовують схему розділів GUID Table або GPT.
Partition
Ця схема має стандартні сигнатури, за якими легко визначити початок розділів. На розглянутому масиві було створено розділ NTFS у системі GUID. При цьому на диск записується стандартний набір байтів. Початок GPT розділу визначається послідовністю байтів 45, 46, 49, 20, 50, 41, 52, 54, що в текстовому вигляді позначається як EFI part. У попередньому секторі, як правило наприкінці, розміщена послідовність байтів 55 AA. Знайти ці сигнатури нам допоможе вбудований гекс-редактор програми. Для цього натискаємо правою кнопкою миші на диск і вибираємо гекс-редактор. Для зручності скористаємося функцією пошуку. Натискаємо на значок пошуку, вводимо послідовність 45, 46, 49, 20, 50, 41, 52, 54,
вказуємо, що шукаємо гекс-значення, і натискаємо «Знайти».
Виявивши цю послідовність на диску, ми визначаємо початок GPT розділу. Сектор, який закінчується на 55AA, і буде тим самим зміщенням, з якого починається корисна інформація розділу. Наприклад, якщо сигнатура EFI part знайдена в секторі 1 069 057, то зміщення для роботи з розділом становитиме 1 069 056 секторів.
Ця сигнатура є стандартною для GPT-розділів і дозволяє коректно визначити зміщення, з якого потрібно збирати масив. У програмі сектори візуально відокремлені смужкою, що полегшує орієнтування на диску. Як вручну зібрати RAID-масив? Тепер, коли ми знаємо зміщення початку GPT-розділу, можна перейти до ручного збирання RAID-масиву. Відкриваємо RAID-конструктор
і вибираємо опцію «Створити вручну». У вікні, що з'явиться, вказуємо тип RAID, у моєму випадку це raid 0, далі задаємо розмір блоку, вводячи параметри, які використовувалися під час початкового створення масиву. Для материнських плат AMD це зазвичай блоки розміром 64 або 128 кБ. Далі додаємо диски, з яких складався масив, і вказуємо їхній порядок. Особливу увагу потрібно приділити зміщенню даних. Виділяємо перший накопичувач, вибираємо «Змінити зміщення» і вводимо знайдене раніше значення 1 069 056. Змінюємо одиниці вимірювання на сектори і підтверджуємо. Для другого диска вказуємо таке саме зміщення і також підтверджуємо. Тут же можна увімкнути опцію «Оновлювати автоматично», щоб програма коректно відображала зміни. Якщо всі параметри задані правильно, у нижній частині вікна ми побачимо результат – створений RAID-масив і його розділи. Залишається натиснути «Додати», після чого масив з'явиться в головному вікні програми та буде готовий для подальшого відновлення даних. Сканування та відновлення даних. Тепер, коли RAID-масив зібрано, його можна просканувати та витягти потрібну інформацію. Натискаємо правою кнопкою миші на розділ і вибираємо «Відкрити». У наступному вікні вказуємо тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Під час швидкого сканування програма миттєво відобразить знайдені файли. Тут можна відмітити ті, які необхідно відновити, і натиснути кнопку «Відновити».
Потім вказуємо шлях для збереження, диск або папку, після чого знову натискаємо «Відновити».
Якщо потрібні файли не були знайдені під час швидкого сканування, слід запустити повний аналіз. Для цього вертаємося в головне меню програми, правою кнопкою миші клацаємо по диску і вибираємо «Проаналізувати знову». Далі вказуємо повний аналіз і файлову систему. Повний аналіз займає більше часу, оскільки використовується глибший алгоритм пошуку. Після завершення аналізу переходимо в папку зі знайденими файлами Відмічаємо необхідні і натискаємо «Відновити». Таким чином, це стандартна ситуація для розділів GUID GPT. На сьогодні GPT є схемою розділів за замовчуванням для нових систем Windows і macOS. Для розділів MBR ситуація дещо відрізняється, але, незважаючи на це, визначити зміщення і зібрати RAID вручну також можливо.
Як починається розділ MBR? MBR, або Master Boot Record – це старіша схема розділів. На відміну від GPT, у MBR розділів немає єдиної фіксованої сигнатури на початку кожного розділу. Натомість перший сектор кожного розділу, який називається Volume Boot Record або VBR, містить унікальні байти, що залежать від використовуваної файлової системи, наприклад, NTFS, FAT32 та інших. Таким чином, у MBR-системі кожен розділ на диску починається не з фіксованої сигнатури, як у GPT, а з першого сектора, тобто boot-сектор або VBR. Формат цього сектора визначається конкретною файловою системою та містить усі необхідні дані для розпізнавання та роботи розділу. Перший сектор розділу, або Volume Boot Record VBR, займає 512 байтів і містить кілька важливих елементів. На початку розташовується JMP-інструкція довжиною 3 байти, далі вказано назву файлової системи, відому як OEM Name, яка займає 8 байт. Після цього розміщується BIOS параметр блок, а також службові структури самої файлової системи, необхідні для роботи розділу. І наприкінці цього сектора завжди присутня стандартна сигнатура
55AA 55AA,
або 0x55AA, яка слугує маркером завершення VBR. Також у програмі можна відкрити диск через hex-редактор і шукати сигнатури розділів. Для NTFS потрібно знайти послідовність байтів EB5290
4E 54
46 53 20 20 20. Перші три байти EB5290 – це JMP-інструкція, а наступні 8 байтів 54 46 53 20 20 20 являють собою назву файлової системи NTFS пробіл.
4E
Після JMP-інструкції завжди йде назва файлової системи. Обов'язково переконайтеся, що цей сектор закінчується сигнатурою 55AA. Для exFAT перші байти сектора
А назва файлової системи exFAT пробіл. Як відновити RAID 1? У випадку з RAID 1 програмі також не вдалося визначити параметри автоматично. Для початку необхідно знайти зміщення початку розділу. Відкриваємо диск через hex-редактор. Шукаємо послідовність байтів, вказуємо, що шукаємо hex-значення, і натискаємо «Знайти». У результаті визначаємо зміщення 1 мільйон 69 тисяч 56 секторів. Далі відкриваємо RAID-конструктор і задаємо параметри масиву. Вибираємо RAID 1, додаємо диски і вказуємо зміщення 1 мільйон 69 тисяч 56 секторів для першого диска. Для другого диска вводимо те саме значення. Якщо перевести це зміщення в байти, отримаємо 547 мільйонів 356 тисяч 672. Обов'язково вмикаємо опцію «Оновлювати автоматично» і натискаємо «Додати», після чого масив з'являється в головному вікні програми. Тепер можна просканувати розділ. Натискаємо правою кнопкою миші на розділ і вибираємо «Відкрити». Далі вказуємо тип аналізу – швидке сканування. Після завершення сканування відкриваємо диск відмічаємо потрібні файли і натискаємо «Відновити», вказуючи шлях, куди їх зберегти. Таким чином, навіть якщо параметри RAID 1 не визначилися автоматично, можна вручну зібрати масив і відновити з нього усю необхідну інформацію. Як бачите, материнські плати під процесори AMD надають досить зручні інструменти для створення RAID-масивів, але від збоїв не застраховані ніхто. Тому завжди пам'ятайте, резервне копіювання важливих даних – найкращий спосіб захистити себе від втрати інформації. Якщо ж дані все-таки були втрачені, програма Hetman RAID Recovery допоможе повернути файли, ігноруючи апаратні помилки, будь то проблема з контролером, материнською платою або випадкове видалення масиву. На цьому все. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися з відновленням зруйнованого RAID-масиву. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Усім дякую за перегляд, бувайте!